У прадавніх слов'ян Новий рік починався саме весною, з відродженням навколишньої природи і з пробудженням землі від зимового сну, з першою оранкою і сівбою. Початок весни у людей супроводжувався шануванням богині весни та кохання Лади, який відзначали 22 березня, саме в день весняного рівнодення, а також бога весняного сонця Ярила. Весняні обряди мали багатогранне значення: магічно-релігійне, як то здобрення богів, землеробське, як то початок сівби, родинне, адже в цей період вибирали пару для майбутнього весілля, а також поминальне, в цей період також шанували предків. Прихід весни після зими люди розуміли як боротьбу двох сил – холоду й тепла. Щоб допомогти весні подолати свою супротивницю, вони спалювали або топили в річці солом'яне опудало зими, носили зображення сонця, водили хороводи, співали веснянки. Весняні обряди тривали аж до зелених свят. Всі ці традиції знайшли своє втілення в творчості українських художників, таких як Тетяна Зеленченко та Івана Труша. Весняні пісні – це стародавні календарно-обрядові пісні, в яких оспівується початок весни, майбутнє кохання, наближення весняних польових робіт, надії на добрий врожай. Різні назви весняних пісень пов'язані з регіоном їх побутування. Наприклад, назви Гаївка, Ягівка розповсюджені на Галичині і співаються тільки на великодні свята, а веснянки побутують на Волині, Поділлі та Наддніпрянщині і співаються від Благовіщення цілу весну. Найпоширеніша назва веснянок – гаїлка, з давньослов'янської, що означає «говорити». Виконувалися весняні пісні переважно дівчатами. Заклички мали закликати весну і добрий врожай. Гукання «гу» з підвищенням тону в кінці вигуку, якими закінчувалися ці пісні, мали заклинально-магічний характер. Виконувалися заклички дітьми або дівчатами на пагорбі, на деревах або на галявині. Діти запрошували весну скоріше повернутися, зверталися до птахів, помічників весни, до самої весни або до її дочки-весняночки з проханням повернути тепло. Спів закличок супроводжувався театралізованою грою, підкиданням до неба фігурок птахів у вигляді печива або глиняних іграшок, імітуванням голосів птахів та інше. Коли хтось бачив навесні ластівку вперше, кидав їй услід жменю землі і промовляв: «На тобі, ластівко, на гніздо», для того, щоб весна прийшла скоріше. В основі мелодії закличок покладено багатократне повторення поспівок в об'ємі тетрахорду та закличної інтонації кварти.
Благослови Мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, весну закликати, зиму проводжати, зимоньку в возочку, літечко в човночку.
Весною були дуже поширені весняні танці та ігри. Один з них – хоровод. Хороводи – це один з найдавніших видів народного танцювального мистецтва. Розташування колом, рух кола за сонцем походить від магічно-заклинальних дій давніх землеробів, якими намагалися вплинути на природу. Найстарішими за походженням є хороводні ігрові пісні землеробської тематики, де учасники імітували оранку, засів, визрівання та збір врожаю. Шум – це магічна весняна пісня-гра дівчат, якою будили шумлячого, тобто ліс, щоб він розвивався в зелені, набирався сили, приносив радість і відганяв усе лихе. Всі учасники беруться за руки і стають в одну лінію. Остання пара підносить з'єднані руки догори, утворивши ворота. Перший учасник, ведучи за собою інший, проходить через ворота. Кожен танцюючий перекручується під своєю правою рукою, а лівою рукою утворює ворота з наступним партнером. Потім шума починають розплітати, повторюючи дії у зворотному напрямку.
А в нашого шома зеленая шуба, дівки гуляли, шубу порвали. Сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, невеличечки. А ти, Галинко, вивчу танець, а ти, Мар'янко, виведи кінець. Сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, невеличечки. А Ленко скочу танець, а ти, Марійко, виведи кінець. Сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, невеличечки.
Подоляночка – це весняна обрядова пісня-гра. Подоляночка, яка знаходиться в живому колі, утвореному з інших дівчат, імітує процес відродження природи. Узявшись за руки, діти ходять по колу, всередині якого стоїть подоляночка, і рухами відтворює все, про що співається. В кінці пісні вона обирає когось із кола замість себе, і гра починається спочатку.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона пала, до землі припала, землі не вмивалась, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, умий личко, як за скляночку, візьми за боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, вибирайся з краю.
Кривий танець – найпоширеніша пісня хоровод, яку водять в період Великодніх свят. Під час виконання кривого танцю всі учасники стають в ряд, взявшись за руку. Дівчина, яка йде попереду, виводить кривого танця, тобто веде всіх за собою. Лінія, яку описують виконавці хороводу, має вигляд кривої, звідси і назва «кривий танець». Кожен наступний учасник точно повторює лінію ходи попереднього.
Ой, летіло через село, розбита тарілка, розбита тарілка. А наша дівка хороша, дівка хороша, засміється, то всім норовиться, то всім норовиться. Ой, де заспіває, Як дудочка грає, як дудочка грає. Моє тіло через село розбита тарілка, розбита тарілка. А в нашого та Іванка хорошая девка, хорошая девка.
У вербовій дощечці дівчата стають одна проти одної, беруться за руки навхрест, щоб утворити живу дощечку, тобто міст, як символ переходу дівчини з дівочого життя до життя замужнього, а також символізує небо, по якому сходить сонце. На дощечку висаджують дівчинку-підлітка, яка йде по руках від кожної пари до другої. Дівчатка, на руках яких пройшла дівчина, вибігають наперед, продовжуючи живий міст.
Весна – це пора кохання, пора мрій і сподівань. Провідне місце у веснянках належить темі кохання. В цих дівочих піснях оспівується перше кохання, розлука з милим, неприязнь до нелюба.
Мати по яблочку, старий баба по ціпочку, коробочку з веретенцями, з черевицями. Усі по кіночку, а хлопчата по батічку, молодиця по серпочку, а дівчата по віночку.
Як бачимо, весняні пісні відзначаються багатством поетичних образів та ритмічних форм. Для музичної побудови обираються періоди. В основі мелодії покладена опора на стійкі звуки та часто зустрічаються терцові поспівки. Пісні виконуються в унісонно-гетерофонній манері, тобто з випадковими двозвуччями. Також до календарно-обрядових пісень весняного циклу належать русальні пісні. Русальні пісні виконувалися під час зелених свят в період з кінця травня до початку червня. Назва Русалії походить від поминального давньоримського античного свята Розарії, тобто свято троянд. З виникненням християнства свято Русалії поєдналося зі святом Трійці. Наші пращури вірили, що русалки або мавки – це духовні істоти, душі померлих нехрещених дітей або душі дівчат. Вони поселяються серед рослин у лісах, полях, водоймищах. Вважалося, що ці духовні сили можуть шкодити людям, тому від них потрібно було мати обереги – полин, любисток, м'яту, лепеху, часник тощо. Не можна в ці дні ходити в жито, купатися в річці, щоб русалки не залоскотали та не втопили. Але русалки могли не тільки шкодити людям, але й оберігати їх від хвороб, а поле від стихії. Вносити до хати зілля на трійцю означало запросити русалок. Це був своєрідний обряд вшанування їх як своїх пращурів.
Рано, ой, рано, я зійду на гору, я зійду на гору, рано, ой, рано, дав дару в долоні, дав дару в долоні, рано, ой, рано, щоб долоні щеміли, щоб долоні щеміли, рано, ой, рано, що персні звенели, що персні звенели, Рано, ой, рано, щоб русалочки чулі, щоб русалочки чулі.
Русалії святкують протягом тижня. Напередодні Зеленої неділі у Клечану суботу обов'язково прикрашали подвір'я та господарські будівлі клечанням, зеленими гілками клену, верби, липи, акації тощо. На лівобережжі дівчата водили тополю, на заході її називали куст, одягали одну з-поміж себе тополею і водили її по дворах. Четвер русального тижня називається Русальний Великдень, коли русалки та мавки обертаються в людську подобу, гуляють по полям та біля водоймищ. У понеділок починаються проводи русалок. Їх влаштовували в лісі чи полі, на вигоні та за селом. Дівчата готують обід, поминальну трапезу, заквітчують себе вінками і, взявшись за руки, йдуть співати. Після русалій дівчата кидають свої віночки на городі, вірячи у їх магічний вплив на врожай. На русалії співають русальні пісні, які мають невеликий діапазон, дворядкову строфу, яка закінчується гуканням. У піснях наспів починається акцентованим виголошенням мелодії, а завершується унісоном з подальшим гуканням. А також на русалії співають пісні інших жанрів – веснянки, весняні ігри та танці.
Шла русалка дібровою, шла русалка дібровою, стріла Галю чорнобров. Постій, постій, моя Галю, постій, постій, моя Галю, що сказати тобі маю, що сказати тобі маю, що сказати тобі маю, сім загадок загадай. А що в'ється круг деревця, а що в'ється круг деревця, а що пече колосець, а що сходить з нічну пору, а що сяє в нічну пору, А що біжить без проводу, а що сходить без насіння, а що сходить без насіння, а що росте без корінь, а що плаче, сліз немає, а що плаче, сліз немає, нехай Галя відгадає. Відгадає, жива будеш, відгадає, жива будеш, не вгадаєш, моя будеш.